Добрий ранок, дорогі наші телеглядачі! Я запрошую до екранів небайдужих батьків, які хочуть підготувати дитину до школи. На минулій телепередачі ми з вами говорили про те, що неважливо навчити дитину писати гачечки, палички, овали, півовали. Повірте мені, якщо ручка дитини буде готова до письма, вчителі навчать в першому класі писати і за шаблоном, і самостійно. А наше з вами завдання – зробити так, щоб дитина захотіла писати, щоб їй це було неважко, щоб їй це приносило задоволення. На минулій телепередачі ми з вами перебирали крупи і нанизали бісер. А сьогодні я хочу запропонувати вам ще один вид роботи з вашими улюбленими чадами. Пам'ятайте, що хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. Одним з важливим моментом підготовки ручки до письма – це вирізання. Найголовніше завдання – придбати дитині ножиці такі, які будуть їй зручні. Для цього не купуйте самостійно ножиці в магазині під вашу руку. Дитяча рука і доросла різні. Підіть з дитинкою, виберіть таку, такі ножиці, які їм будуть зручно. Ще один момент. Якщо, якщо ваша дитина ліворука, зараз є в продажі і ножиці для ліворуких дітей. Не забувайте про це. Ми вибрали ножички дитячі і дорослі. Елементарно обводимо і вирізаємо. Що нам вирізати? Звичайно, вчителів є багато цікавої наочності. І качечки, і песики, і грушечки, і грибочки. Нема у вас цього. Як вийти з положення? Ось наші коробочки з-під бісера. Ми використовуємо їх для нашої роботи. Спочатку, спочатку беремо простий олівець, кольоровий олівець, фломайстер, будь-який, який дитина хоче. Не говоріть про те, що тільки простий чи тільки червоний, будь-який. Палітра різноманітна, вибирай, Росаночка, любий. Обводимо сердечко. Дівчатка всі люблять сердечко. Не забувайте при цьому, що що б дитина не писала, що б вона не робила, ви її повинні хвалити. Не захвалювати, але хвалити. Не домагайтеся ідеального виконання завдання. Вона просто в силу своїх вікових особливостей не може виконати так, як ви, але так, як вона, зробить обов'язково. Молодець, які гарні рівні кружечки. А тепер олівець відкладаємо, вирізаємо. Даємо ручку дитині ножиці, тримаючи за леза, і вирізаємо.
Дитина вибере той предмет, який їй подобається, за формою, за розміром, ще за якимись ознаками. Чудово, прекрасно. Що ти вибрала, Русаночка? Що ми вирізаємо?
Сердечко.
Сердечко. Аж хвилинку ваша дитинка була зайнята цим. А зараз дитина може розфарбувати сердечко так, як вона хоче, як вона бажає. Ніколи не підганяйте дитину, ніколи не кажіть швидше, в мене немає часу, давай я за тебе зроблю, це помилка. Звичайно, ви зробите краще, звичайно, ви зробите швидше, але це вже буде ваша робота, а не вашої дитини. І на майбутнє дитинка звикне, що якщо їй трошечки важче, мама є, мама зробить, а в школі допомоги особливої не буде. Там же вона повинна проявляти самостійність, творчість. Ось у нас вже є очки, носик. І що ще в нас буде в сердечку?
Рот.
Ротик. А ще я пропоную пограти вам в гру «Вчитель-учень». Ви дорослі, ви вмієте, ви знаєте. Поставте себе на місце дитини. Зробіть так, що тепер дитинка вас буде вчити. Ви учень, а вона вас вчить. Вона, по-перше, задоволення отримує, і, по-друге, вона набагато краще запам'ятає всі ці рухи, всі ці дії, які вона виконувала. Тому що дев'яносто відсотків інформації запам'ятовується, яку ти даєш, а не ту, яку ти чуєш. Ось у нас виходить чудове, гарне сердечко. Дякую небайдужим батькам за наше з вами спілкування. Я думаю, для вас воно було корисне. А на слідучому занятті ми з вами ще дізнаємося про деякі види роботи, які ви можете зробити своєю дитиною і підготувати її ручку до письма. Дякую за увагу. До побачення.